Друзі, слава Україні! Героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про ще один висотомір, який базується на тригонометричних функціях, а саме висотомір Блюме Лейсса. Отож, перед вами даний висотомір, він у нас знаходиться в такому чехлі, працює на основі тригонометрії і, значить, відмінністю його від висотоміра Макарова є те, що в комплекті в нас є ще віддалемір ось така стрічка. Зараз я про це все вам детально розкажу. Отож, для використання даного висотоміра ми користуємося чотирма шкалами. Ось тут зараз вам буде ближче видно, бачимо, є базис 15, 20, 30 і 40 метрів, а також нижня шкала для вимірювання вертикальних кутів. Працює це дуже просто. У нас тут є розкріпний гвинт, натискаємо, наш маятник починає рухатися, і тоді, як будь-якою зброєю чи візуванням, ми дивимося в цей отвір, візуємо на висоту дерева, наприклад, але перед тим нам потрібно відповідно відійти на базу. Про базу я зараз розкажу. Візуємо на висоту дерева і натискаємо. І відлік, який в нас попадає на необхідний базис, це буде і відлік висоти дерева від очей таксатора до вершинки. А другий раз ми беремо, знову ж таки, візуємо на основу дерева і фіксуємо, і сума даних відліків, відповідно, буде як відлік висоти дерева. Тепер детальніше про базис, адже на відміну від висотоміра Макарова, тут йде віддалемір. Принцип роботи його полягає у наступному. Є в нас ось така спеціальна стрічка, яка має ось поділку 0, 15, 20, ви вже здогадалися, 30, ну і 40 метрів там буде, так? Відповідно, ми повинні оцю стрічку повісити на дерево, яке ми вимірюємо. В цьому місці можна її прикріпити і відійти від дерева приблизно на висоту, приблизно на довжину, яка дорівнює висоті дерева. Ну, наприклад, дерево має орієнтовно висоту 20 метрів. Ми відходимо від того дерева на 20 метрів і дивимося в тут спеціальний оптичний приціл. Ось отако воно відбувається. Дивимося таким чином, щоб ми бачили обов'язково 0 і ще якесь число. Якщо ми бачимо 15, це означає, що базис у нас від дерева 15. Якщо ми бачимо 20, це означає 20 метрів.
Відповідно, якщо ми бачимо 0,30 – це 30 метрів, 0,40 – це базис 40 метрів. І в залежності, на який базис ми відійшли, по такій шкалі ми будемо і знімати висоту дерева. Крім того, тут ще є шкала поправок. Цей прилад винайдений німецьким науковцем Бітерліхом, і дуже часто на основі даного приладу побудовані і всі інші прилади. Точність вимірювання даного приладу становить 3-5%, задовільна точність, тому дуже часто таким приладом, якщо в когось є, користуються. Всім дякую за увагу. Не забувайте, що ми разом і ми мусимо боротися з москалями. Всім разом до перемоги. До нових зустрічей!